Що, кому тобі привіз, да? Ще кума до тебе не приїжджала. Бляха, не, не засняв, як ти кому тут на ничку цілував. А?
Що ти?
Кума обіймай. Привіт, братику, привіт.
Привіт. Всім вітанечка.
Фух, добралися. Як Магомед не йде до гори, то всі гори прийшли до Магомедів.
Гора йде до нього, да?
Так що, друзяки, бляха, я думаю, що за чортило, бляха-муха.
<laughs>
Одної не хватає, да? Скажи людям, скажи.
Буває, так.
Да не буває, а так. Я просто вчора бачив, що ти в неї, бляха, грузив, так і хочеться матом сказати. На жаль, не можу показати те відео. Ну, але як казав у мене, позавчора у мене був чувак і каже, як ви по шаурму їздите?
Ну, з часом.
Каже, їздим. І що, каже, ще возите? Ну, каже, весна. Кабаки, каже, картоплю посадкову, каже, возили. Так що, так що отак. І суть питання в тому, дзвоню, кажу, бляха-муха, сука, немає, нема з ким виїхати. Сука, ця проблема реально у багатьох. Ще один кум. І я тебе отак. Отак. Це взагалі кум, кум настоящої моєї жінки. А я так прикуму. Прикуму. Так що, бачите, за війну є навіть плюси. Ми стали ще ближчою родньою. Спочатку були братами, матьодригалом сестрами, да? А тепер ще й кумами поставали.
Да.
Бодик росте, батька нема. Батько є. Нема біля бодика батька. Це дуже погано. Будемо надіятися, що... Ні, ну він росте чемним хлопчиком, я знаю. Я ж його теж люблю. Паразит буде такий, як і ти. О, так що все нормально, до нього просто тягне. Так що, я думаю, що скоро зустрінемося. Е? Буде діло? Буде діло? Так що, друзяки, два, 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 наша робота з вами. І що б там хто не казав, тільки що ми були у мами Алли. Тільки що дзвонив Льоха Капелюшний, десь тут їде. Ви, може, будете їхати назад, можете навіть з ним зустрітися. Хлопчина без ноги. Ти поняв? Ще наш один брат. Їде теж на Педжеросі, тільки на серебристому. Я думаю, що якщо побачите, можете спетлять, я номер дам. Я не, зус... ну, не зможу зустріти його, бо він, я йому точку скидаю, він каже, я буду тут аж через дві години. Але ви будете вертатися назад, то можливо і пересічетеся. Він також їде до мами Алли, хоче її обійняти. І знаю, ти дуже сильно хотів.
Я хотів, я хотів, я дещо не готовий, але
І трішечки осталося, трішечки. Просто як будеш їхати колись, просто їдь через Кам'янське. Набереш і заїдеш. Обіймеш, поцілуєш по-материнськи.
обов'язково.
Вона дуже піклується, дуже переживається, дуже печеться. І просто дякуючи такі, як вона, її дочки, її зятю, внучатам, які реально безпосередньо дуже приймають активну участь і тільки чують там якісь проблеми У тебе чи в твоїх побратимів, чи тих уже кого реально знаємо. От, хтось там говорить, ти допомагаєш там своїм. Да, малюк, ми взагалі з ним, бляха, виросли, да? Перший раз ми побачились коли? Ладно, там Ромка йшов з мого двора, це, мабуть, найрідніший. Сла, ну, він йшов з мого двора. От він йшов з мого двора. Юра пішов і ти пішов. Славуня пішов не з мого двора, ну, можна сказати, також я щепив його від себе. І для мене була... Я не забуваю тих днів, я не забуваю цього всього кіпіша, який був. Я не забуваю, як ти казав, бляха, я вже не можу, і мені треба йти. І я пам'ятаю, як тобі сказали, що ти ж, ну ти поки не треба. І ти кажеш, я так не можу. І в один момент ти прийшов, і коли ми різали тих свиней, там кожен день різали. І він з кожним разом все більше голова відрізається за один раз, більше і більше. І скільки було злості, і те відео з зеткою на свині, помниш? О, як ми дрочили тих кацапів. І ми далі їх будемо дрочити. І їм не нравиться наша поведінка, їм не нравиться наше об'єднання. Вони хочуть все зробити задля того, щоб просто розісрати. В них виходить, але не вийде. Ми далі будемо підтримувати, бо в нас невеличкі, але вже такі кулачки. І хлопці не здають позицію, і ми не маємо права це робити. Ми будемо щось робити, поки в нас є така можливість. Ну а ви страшні чуваки, звісно. Зараз вони вже не дев'яносто перша бригада. Я вже ж можу казати, да? Ви вже тридцять перша, да? тридцять перша.
тридцять перше.
Ну, дев'ять і дев'яносто один можна на тридцять один перемалювати. Так що мама Алла, в всіх тачках її лепта дуже вагома і всіх моїх підписників. Дуже вагома. Ну, про ту проблему, коли ти остався без коліс, тут її велика заслуга. Вона не любить, щоб ми про це говорили, але це є так. І якби не такі, як вона, як Тамара Волошина, я хочу подякувати цій жінці, я її ніколи в житті не бачив. І от, Тамара, я дякую вам, в першу чергу, за довіру до мене. На протязі двох з половиною років. Кожен понеділок, а сьогодні понеділок, мені надходять на карту від вас донати. Регулярно. І я не знаю, можна це казати чи ні.
Але завдяки таким, як ви, в мене є просто можливість підтримувати хлопців і щось далі робити, тому що реально дуже-дуже важко. А це в першу чергу це довіра. Що на протязі двох з половиною років ви не втратили в мені віру і скидаєте ті кошти мені. Тому що я знаю, що ви втратили найцінніше в своєму житті. І знаю, що я у вас не один такий. Я знаю, що ви хочете підтримати якнайбільше хлопців і дівчат. І я просто вам дякую. Сьогодні я просто виділяю цю жінку, і мені хочеться її особисто побачити, обійняти і подякувати. Але для мене такий проміжок часу і людина просто довір... оця довіра, вона мене... Я думаю, і хлопцям приємно чути, що є такі люди, які не здають позицію. Є багато людей, які кажуть, та я вже все, я вже донатив, я вже передавав машину, я вже робив, я вже не можу, я вже тому давав. Я, ну, я не можу дати, бо я вже дав воно Васильовичу. Ну, от так, так.
Не можна нам опускати рук, не можна.
А я теж вже не хочу цим займатися. Я не хочу цим займатися. Я вже через себе пропустив купу негатива. Я не можу нічого вдома толком зробити, тому що рахують, що я, що я до війни начебто не працював і в мене коштів не було. У мене є дві руки, в мене є моє господарство, в мене є дружина, в мене є друзі. І ми працюємо далі і будемо працювати. І тільки завдяки таким людям, як отака жіночка, як брати Косолапські, та як багато-багато інших, як той Геннадій Леверант, Сергій Мозговий, і Єгорян, і багато-багато-багато інших людей, там Лариса з Італії, там їх дуже багато людей. Ми так наче подумаєш, наче, наче мало, а воно та й шістдесят євро, та й сто, та й двісті доларів, та й то. І воно так на протязі місяця, в ті моменти, коли тобі дуже сильно треба, а воно треба завжди, воно приходить. І ти думаєш, бляха, ну а як далі? Надо далі працювати. Хлопці то не опускають рук, і ми будемо працювати. Так що пригнали другу тачку, тому що Роман ще один із таких активних бійців, який переживає за своїх побратимів. Повинна бути машина на підстраховці на евак і повинна машина бути на підвозі
Іграшок.
картоплі, да, посадкової і кабачків. Репчик щось там поламався, хлопці, ми його зараз забираємо. Бігенько, думаю, що завтра віддамо, передивимося, якщо все нормально, Юра Бугаєнко підрепетирує, і ми одразу відправляємо. Тому що, хоч там вже й кажуть, там оптоволокно, то все до сраки, але хай він лучше стоїть. Хай він лучше буде, хай лучше, як там кажуть, зараз кращий реп це дробовик, але ж йому комусь же треба ще мати сталеві яйця.
Ну, вчора, вчора ми перші проскочили, хлопці за нами не проскочили.
Не проскочив.
Угу.
От так от.
І півіша, багато і півіша.
Дуже багато, да.
Дуже багато.
І це інформація з усіх сторін. Так що так, летіли один одному назустріч. Тому що хлопці спішать назад. Для чого спішать назад? Для того, щоб нас з вами захищати. Тому що ой, як дуже їх мало. Але вони не кидають один одного і підтримують один одного. Я ж кажу, це третій раз зустрічаюся тако з хлопцями, реально просто хлопці всі стоять на позиціях, нема в парі з ким виїхати машину. Там в мене такого давно не було. Раніше, пам'ятаєш, там було по сім, по п'ять чоловік виїжджали, бля.
Нема, я ждав, бач, я ждав.
Зараз дуже важка ситуація. Так що, друзі, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Ну і Роману два слова підписників. <laughs>
Ми вам безмежно вдячні за те, що ви не опускаєте руки, підтримуєте нас. Разом до перемоги.
Каже, я хочу різати поросят і з бодиком гулятися. Як усі нормальні батьки і чоловіки.
Ще трішки. Я думаю.
Але він захищає таких бездарів, як Шелудько, попрошайок.
Та ну не <laughs> все нормально.
Та пофіг, я самокритичний, мені посрать.
Все.
Мені саме головне, що мені не стидно дивитися вам в очі. І як вже хай ота срань, яка там знаходиться, хоч одна, просто візьме і прижене хоча б тачку. Ту, яку...
Завдяки тобі ти об'єднав людей, яким також не буде стидно дивитися нам в очі.
Нас небагато, но... Ну, засранцям буде стидно. Хоч воно зараз так поставили, що, знаєш, якось воно якось все шиворот на виворот, але нічого. Головне не здавати позицію. І вже є випадки невеликі.
Та в нас вибір, вибір невеликий. Вибір невеликий.
Чемодан, вокзал, параша. Так що, друзі, отак. Кума, що ти там, порядок? Так що, братику, доїхала, ну вже десь в районі, я не знаю, тисяча шістсот кілометрів проїхав. Печи, поки не стане. Спасай хлопців, завозь все, що треба, а ми вже будемо ремонтувати далі. Так що тачки поки перезуті, резина поки ціла. Ну як, ще ходова. От. Та й ця наче нормально зробили все, що змогли. І продкомплексу велика подяка Роману і Оксані Цюбко за їхнє величезне серце. Це одна єдина організація, яка допомагає ремонтувати машини безкоштовно, тільки на запчастини, ще й частково закривають питання самі.
Я в захваті.
Це просто одна.
Я, ну, я безмежно від себе вдячний, від нашого підрозділу, я знаю.
Це твої сусіди. Це твої сусіди. <laughs> Так що я думаю, що
<laughs>
Бляха, якби б таких людей було побільше, ти знаєш, і таких попрошайок, не хочу там собі медаль прицепити, ну, як Шелудько, то трошки було все зовсім по-іншому. Тому що коли дуже сильно треба, то чогось, наоборот, стає людей небайдужих менше, а стає байдужих більше. Ну нічого, втомилися. Дивіться, бо зранку будете спати, а вам прийдуть кацапи і будуть ноги чухати. Тому що якщо вони там не втримають, то вони прийдуть вам гладить, яйця не будуть. Вони...
Ми вже ж, вже ж відчували це, да?
Та ну люди якось забули.
Вже.
Забули, забули, Ром, забули. Просто забули. Надо напоминати. Знаєш, коли людина учить табличку множення, її треба на протязі якогось періоду часу вчити, щоб її завчити і вивчити. Так само і тут. Просто забули. Чим це можна таке? Забули Ірпінь, забули Бучу, забули Мощун, забули Ізюм, забули все. Забули ті Бахмути, тут все забули. Понімаєш? Забули часики, Курахови зараз, там, Селідови і все. Забули. Воно все стирається. Не прийдуть, вони не будуть гладити нікого по голові. Ніхто нікого не лякає. Але спілкуйтеся з такими, як вони, вони вам скажуть більше чудової інформації, яка є насправді. А чудової другої дуже-дуже мало. А ви ж хороша тільки.
На жаль, це так.
А ви ж хочете слухати телемарафон, якісь анонси там. То сказав те, то та й сказав те. Та бляха, та й сказав те, а хлопці просто, як вони там стоять не будуть, то там казати не треба буде. Потому що, потому що то піздець. Коротше, отакий відос. <laughs> Так що приїхав до кума, привіз куму, тачку після ремонту передав, коротше, і додому зараз погнав. Так що всім миру, здоров'я і добра. Ждемо Романа, коли я вже вдома, щоб свиней різав. От так. Всім пока.
Не пока.
Не пока, да.
Дякую.
Не пока, дякую. Віддам, братан. Я не буду таке казати, як ти на мене казав. Але я буду таке робити, тому що ситуація слідуюча. Правильно? Так. Біоптицю я відвіз на східний, так сказати, східніше, на східну Україну. Так що мамі Олі, і хочу подякувати мамі Олі і її родині е, за тепле, такий теплий при, приют, гостинний, родинний. Було дуже приємно, було дуже класно, просто круто. І ми вже знаходимося вдома і далі працюємо, тому що по-іншому ніяк. І що у нас? У нас, дивіться, оба. Ви бачите, як вони мушки стоять? Оп, дивіться, а? А? О, значить, що? Наша а, каштаночка прийшла в охоту. Хочу подякувати Володьки, Володьки Козаченку із Коржів. Е, так як я поїхав по справам, е, і Володя завіз сьогодні сім'я. Я кажу, там скинеш мені карту, я гроші скину. Він не, потім розберемося. Так що я велике дякую Володі за те, що Взяв сім'я сьогодні свіже і сьогодні завіз. І ми паруємо нашу е, каштанку ландрасиком. Тобто взяли два флакончика, зараз поки один у мене тутечки, все в кармані, нічого я йому не роблю, не підогріваю нічого. О, він такий вже, так сказати, тепленький десь, ну не знаю скільки там градусів, коли зложив під піта, е, під, під мишку, ну в принципі все чинчинарем. Тобто ж використовуємо катетер який? Катетер у нас ремонтний. От. Е, наші, що там, нові пасажири, які вчора прибули, які на машину відро валяють.
А вони перевернули.
Один тирсу поставив, що ти?
Ні, то я їм намолов трохи кукурузи з пшениці.
А що, вони не їдять комбікорм?
Ні.
Не їдять комбікорм?
Ну, може, їдять, но мало.
Так вони ж дуже мало їдять. Це ж не ті качки, да.
Да?
Ну то не важно. Вони ж качки. То так і насипав, хай буде. Ну то таке, то вже ми займемося далі. Завтра у нас знову, а ну тихо, забій бройлера. О, тобто активненько вибиваємо. В принципі, всі люди адекватні, всі люди нормальні, все в нас замовлено. Ну, а є там один адамчик, який пише мені в тіктоці. Так хочеться просто сказати, людина добра. Ну, по-перше, ти не добра, ти гнила, і тобі ще далеко срать до Шелудька. От, і в мене там немає реклами, і я не кажу, що купляйте у мене. Ні разу цього не робив. Тобто рекламу собі. У мене вистачає людей, які купляють у мене. Так що, друзяки, е, приїхав із сходу, з Васильовичем мотнулися і будемо ще досіміняти нашу каштаночку. Тобто вісімнадцять плюс, да? Тобто беремо катетер і вставляємо до кінця. От, і, опа, і вертаємо чуть назад. Чуть вернули назад до упора. Навіщо це кажу, навіщо це роблю? Тому що є у мене підписники і глядачі, забув гінеколог надіть перчатки, які ще дуже юні, які починають всі умнічати, ти не зробиш, в тебе не вийде, ти не те. Усе у кожного вийде, у всіх, у тих людей, які хочуть щось робити і змінити в своєму житті. Уже десятки відео ми зняли, е, десятки, там сотні відео, мабуть, вже на Ютубі, і по осіменінню, і по вакцинації, і по гельмінтизації, і по харчуванню, і по фактично одне те саме. І я задоволений своєю роботою, е, своїм непонятним генетичним потенціалом. Так що результат цього мазуту, бачите, поросятка також від ландраса. От, поросятка непогані. І зараз знову покриваємо нашу каштаночку. І диви, що робиться, покажи людям. Покажи, як зменшився флакон, видно? Диви.
Бачиш, що це говорить?
Що голодна? Що в охоті?
Голодна, да, хоче їсти аж капець.
<laughs>
Значить що, ми робимо, диви. Так як ти в мене сьогодні оператором. Приот, диви, бач, просто приотпускаю, щоб стравити воздух. Можна зробити дирочку, просто можна вставити шприцик. От, і дивіться, що у нас виходить. Оп, і все у нас сім'я уходить. В принципі, навіть не треба було її там стимулювати, не треба було бочки її там м'яти. Тобто вона втягує. Значить, що ми сьогодні записуємо дату, коли мама дали тату, і завтра десь е, порахуємо десь в районі, ну, у нас навіть буде більше, ніж після, ну, дванадцять годин, тому що я не буду її парувати там шість часов ранку, тому що завтра буду відпочивати, завтра є трохи роботи. Хлопці пригнали машини нам сімдесят другої бригади Ярослав, Педжеру пригнав і Т чотири. Вже завтра будемо виходити до них на зв'язок і будемо працювати. Е, повідганяємо машинки на ремонт, будемо шукати запчастини, будемо далі працювати в цьому напрямку. Ну, але свинарство ніхто не відміняв, тому що, дякуючи хлопцям, маю можливість працювати. Диви, бач, це факт сто процентів, що свинка в охоті. Який у нас сьогодні день? Сьогодні у нас шостий чи сьомий день?
Шосте.
Шостий день, як вона відлучена, да? Тобто повний шостий день.
Угу.
Вчора вона вже стояла, вечором не було сім'я іменно чистокровного ландраса, там було помісна свиня. І Володя сьогодні зранку з роботи приїхав, узяв і привіз в районі обіду, але вже я кажу, я приїду і вже будемо буду покривати. Назар теж вміє це робити, участвував він у цьому процесі, каже, да? У Мазухи було діло. І ми Мазуху ж парували, ми просто не знаємо, тут же ж виходить, е, наче й ландрас, але є ще проблема, е, я тоді від Сережі Стрілецького отримав сім'я, і перший день ми сім'яли е, її е, сім'ям від Петрена, кажись, е, Сергія Стрілецького.
Да.
І тут же ж не розбереш. А на другий день я вже повторяв ландрасом Володькин. І тут не розбереш, чи це Володькин ландрас, чи це Стрілецького Петрен. Так що тут у нас ландрас, там, там у нас сто процентів ландрас. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо, що флакон у нас смоктаний. В принципі, нічого, це сто процентів. Це, а вона їла сьогодні?
Угу.
Не їла, так? Да? Тут буває е, свиноматки, які там вже повторно грають, буває таке, що їдять. Буває їдять і не можна попасти. Наша задача яка? Ходити. Свинки також порід може навіть не стояти там конкретно, коли на неї будете сідати. Вчора вона, коли я так до неї стараєшся, вона і ушками і вчора грала, але на неї сісти не можна було. Ну, вона вела себе неадекватно.
Угу.
І я впевнений, вчора потягнула б сім'я, ну не то. Оце є Е, іменно конкретна фаза осіменіння. І оцього навіть одного разу цього буде достатньо, якщо сім'я у нас якісне, в неї зараз виробляться, ну, виробляються у матки яйцеклітини. І що ми зробили? Ми сім'ям просто е, цими, от цими хвостатими ми оплодотворили яйцеклітки. Тобто скільки яйцекліток у свині виробиться, таку кількість, якщо у нас вони живі, ми оплодотворимо. Тобто вони народжуються, вони відмирають. І коли рано паруємо, це дуже погано. І коли пізно паруємо, дуже погано, тому що яйцеклітка буде вже слаба, вона може не оплодотворитися, ну або вже буде в'яла, вона перед тим, як здохати, її оплодотворили, тобто і поросята теж можуть бути кволенькі. Так що штучку ми вставили, вона зараз трошки постоїть, зараз у нас відійде це все діло, ну я маю на увазі, е, зараз вона просто типу на присосочки, але відпускає, можна буде і витягувати. Тобто витягує. Ну а поросятка наші, е, які ми відлучили, в принципі, що роблять? Борються. Ми е, тільки що з Назаром зробили тут ревізію. Є у нас там дриж-пакет один, і один у нас щось прокакунькався. Ну і для того, щоб не робити профілакторії усім, то ми зробили індивідуально дрищуку на тому, і ще там такий є у нас. А так, в принципі, у нас скільки тут Назар? дванадцять, а, які тринадцять, да?
тринадцять.
Сосків, сосків у нашої дванадцять, а поросят вона вигодувала тринадцять.
дванадцять.
Ну, Назару, звісно, респект, він підтягнув там ще один дриж-пакет, де вона? Альона, йди сюди, вона спить там, воно вже сидить, тусується.
Угу.
І ще хочу сказати для тих е, клієнтів, які відлучають поросят. Я не є спеціаліст, але вам скажу одне. Е, дозування їжі там, ось це Назар насипав, вже треба буде додавати, тобто до ранку не буде, ще він додавить. От, ми зараз вже, ми змішуємо старт і предстарт, тому що вони їдять. І немає значення, яка кількість. Якщо ви положите мало і вони активно будуть їсти, то більше просто наїдяться більше, а менше просто не достанеться. Свободна, е, вільний доступ до їжі, вільний доступ до води. Поїлочку кожен день, оце воду треба вибираємо, бо вони носиками, ну, щоб воно там не закисало. Чиста вода, свіженька їжа і тепло. Ну, хтось мені казав, да, можна зробити там, закрити, зверху зробити люк. У нас, в принципі, в сараї не холодно, але плюс лампочка, і якщо поросятка ховаються під лампочку, значить їм прохолодно тут, то вони ховаються. Тобто робіть так, щоб було тепло. Перші признаки поносів, це буде, ну це по моїй практиці, це переохолодження. А потім уже зміна харчування. От, тому що молоко забрали там, От, і видно, да, хто у нас хороший, хто у нас не дуже вредний такий, да? І Альона. А по кастрації Шелудько вернувся до традиційного кастрування, як колись було давно. Чому? Не можу вам сказати, каструємо, ну вже будемо каструвати. Тобто наша задача яка? Ми відлучили, е, стабілізували, е, проглистували. Ну і задача наша тепер будемо каструвати. Да, в такому віці це буде більш е, стресова ситуація, але сімінники в них невеликі. І якщо у нас є десь паховичок, то з ним нам легше буде просто боротися. Так що от таке невеличке відео ще вечірнє після дороги, тобто ніч в дорозі, день в дорозі. Васильовичу дякую, Лесі Петрівні дякую, що поїхала з нами і відвезла свої біоракети добрим і щирим людям. Ну а ми працюємо далі. Завтра по накатанні буде там забій, туди-сюди, трохи є домашньої роботи, організація по ремонтам, а там таранчук. Ну, коротше, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. З вами був <laughs> Шелудько. Всім пока-пока.